Щоб життя було солодке, сахарницю потрібно наповнювати цукром і тримати завжди на кухні, на столі. Ось так. Наповнюємо. Давно не користувалася такими маленькими коцками. До речі, дуже зручно. Взяла одну-дві штучки, ось такі коцки. І не треба ложкою набирати. Розсипається постійно, буває, з ложки. Наповнила сахарницю цукром. Ось так. Закриваю. І вона у мене завжди на столі.